Sponsor pokazu programy CINUJ sprawdźnie. Презентували справу, яка надихає рухатися вперед. У Тернополі відбувся регіональний форум Сила ветеранської спільноти Майбутніх громад разом. Там ветерани та члени їхніх сімей показали бізнес, який відкрили та підтримують у час Великої війни. Наприклад, сім'я Світлани та Сергія Готки займається виготовленням напівфабрикатів. То поки чоловік служить, дружина веде бізнес. Світлана каже, спершу готувала різні страви вдома для своїх дітей, а пізніше це переросло у власну справу. У нас є як класичні страви, типу там вареники, пельмені, Також і зараз є багато сучасних страв. Це у нас пироги, випічка, тобто італійські страви, деяких інших видів країн. Страви також зараз започаткували дитяче меню. Є такі там кольорові пельмені, корисні варенички, там сирнички без цукру, запіканки, ось бульончики, щось таке для діток, які дуже це люблять. Власну справу презентувала і Ірина Головко. Жінка каже, у 2018 році її чоловік запустив лінійку свіжообсмаженої кави для магазинів. Однак з початком повномасштабного російського вторгнення він став на захист країни, а вести бізнес продовжила дружина. Ірина зазначає, участь у таких форумах не лише можливість розповісти про власну справу, а й шанс знайти нові контакти та підтримку. Від таких знайомств народжуються колаборації, народжуються партнерства, народжують. Джуються взаємні, якісь взаємопідтримуючі, взаємонадихаючі проекти, об'єднуються спільноти, і це для нас дуже важливо особливо зараз. У межах форуму відбулися дві панельні дискусії. Під час однієї з них представники ветеранського бізнесу ділилися власними історіями успіху та досвідом розвитку справи в умовах війни. На іншій обговорили можливості для тих, хто повернувся з фронту і потребує підтримки та адаптації до мирного життя. Сьогодні ми обговоримо проблематику. Ми обговоримо, які є програми навчання, які є програми перенавчання які є грантові програми і можливості реалізації. Також питання працевлаштування. Також в нас є грантові програми, де вже тридцять дев'ять ветеранів спочатку волонштабного торгівля скористалися і отримали гранти. Де 33 жінки ветеранів. Отримали гранти на розвиток власної справи на сьогоднішній день. Варто зауважити, що є велика підтримка міжнародних донорів грантових програм не тільки щодо реабілітації, але і підтримки бізнесу, перекваліфікації, психологічної допомоги, адаптації і так далі. Організаторка цього форуму Леся Круп'як каже: подібні зустрічі вже відбулися в Івано-Франківську, Львові, Закарпаття та Чернівцях. За її словами, ветерани активно долучаються до. Обговорень ставлять запитання, цікавляться новими можливостями і прагнуть бути почутими. Саме тому цей форум покликаний допомогти їм реінтегруватися у цивільне життя. Сьогодні ми ще й представили представників ветеранського бізнесу, щоб діяв принцип рівний рівно. От він буде бачити мій побратим, людина, яка теж пройшла фронт. Вона ну десь скориставшись цією можливістю, розвинулася, розвинула свої підприємницькі навички. І коли у нього є якісь сумніви щодо початку підприємницької діяльності, я думаю, що це буде мотивуючим ефектом. Наразі у Пільській області за офіційною інформацією більше 30 тисяч ветеранів. Такі зустрічі це не лише про бізнес, а й про довіру, підтримку та спільну силу. Ветерани та їхні родини не просто адаптуються до нових реалій, вони творять їх самі через власну справу, через взаємодію, через готовність ділитися досвідом і надихати інших. Спонсор показу програми «Цінуй справжнє». Об'єднує спільний біль і бажання бути корисними. Уже більше трьох років у Тернополі волонтерки організовують благодійні ярмарки на підтримку Збройних сил України. Ініціаторка Ольга Тимошенко зазначає, зібралася команда однодумців, бо кожна із них проживає однаковий біль. Жінка каже, її чоловік два з половиною роки тому зник безвісти. Але попри це вона хоче допомогти тим, хто боронить нас. Саме тому що разом з іншими волонтерками продає смаколики задона для військових. Завжди на наших ярмарках є домашні смаколики, випічка, десерти від кондитерів, від господиньок з Тернополя. Також які речі можуть переїжджати новою поштою. Нам кондитери відправляють із інших куточків України. Це завжди найсвіжіша випічка. Благодійні ярмарки проводять у різних локаціях біля храмів, шкіл на театральному майдані. До ініціативи долучаються чимало господинь. Одна із них Оксана. Не розум'як. Жінка ділиться. Спершу покладе чоловіка та його побратимів, а згодом волонтерство стало невід'ємною частиною її життя. Тепер вона разом з іншими готує випічку і кадов, зберігається, аби передати військовим на фронт, а ще долучається до ярмарків. Та, як в мене чоловік воює в центрі спеціальних операцій напрямку Схід. Я йому малювала на полк Святослава Хороброго. От в них гарний девіз є в полку. Роби що мо. Можеш тим, що маєш там, де ти є. Оце такий ми є і девіз, можливо, і нашого життя. Кожен вносить якусь свою таку маленьку лепту, отаку велику справу. Ще одна із волонтерок Раїса Коляда. Дівчина ділиться. Її брат уже близько чотирьох років бореться з ворогом у найгарячіших напрямках. Раїса ж підтримує фронт із тилу, допомагає пораненим військовим, організовує онлайн лотереї та бере участь у благодійних ярмарках та продає прикраси інші вироби ручної роботи. Це більше от бро. Важки тут є гордани, плетенки, різні намиста з таких скамінців. Бачите, багато в нас є е, таких підвісок на шию. Е, багато різноманітних прикресних та моя ніша. Я викладаю, пакую, все перебираю, підписую. Аби вирізнятися під час благодійних ярмарків дівчата одягають однакові футболки з написом якщо ми не горітимемо, то хто тоді розвіє темряву? Ольга Тимошенко розповідає, думала про цю ідею майже рік, але не була впевнена, чи варто її втілювати. Наші військові дуже виснажені, насправді дуже багато. Немає поповнення і є дуже багато найрізноманітніших проблем. Але коли е, ми приїжджаємо. До них привозимо корисні речі, ми заряджаємося від них, а вони заряджаються від нас. Ми є тою частинкою світла в тій страшній терміль, яка зараз намагається нашу державу накрити, але який так і не виходить. Під час останнього благодійного ярмарку зібрали 88 тисяч 950 гривень. Кошти передадуть на придбання дрона Мавік т для бійців 78-го окремого десантно-штурмового полку, який захищають Сумщину. Sponsor pokazu programu CINUJ sprawnie